Зараз це найбезпечніша дорога до міста, але дістатися по ній неушкодженим вдається не кожному. Відважимо, ну, щоб ти їх не залітало, то... Ну і десятки, повноцінний строя там. То прибістому пошла, то по ніжному бронелістому. Пробуємо ну, осторожні після. Под не, ці, не, ці, не ці. Пері, що... на своїх видів. Шамбун каже, так. Понял, что, блядь, в РСП, блядь, не все видит, блядь, вот. Тут було життя до війни населення міста складало близько 15 тисяч людей. Навіть зараз тут можна зустріти місцевих, які мешкають на руїнах своїх домівок. Бої вугледар навіки увійдуть в історію визволення України. Саме на краю цього міста проходить невидима межа. Межа, яку утримують люди. Зараз позиції навколо міста утримує 72 га бригада. По 2015 рік якраз застав розпочаток. Далі звільнився. Ну, було бажання на контракт піти, але ніяк не, не пускало, потім поїхав в Польщу, як кажуть, подивився і себе показати. Ну, дізнався від батька ще як ну, не повірив. А вже як прийшов на роботу, мені вже самі поляки сказали, що розпочалась війна. Ну, ніяких питань не було, зібрав речі. До речі, що самі поляки дуже багато допомогли, як їхав в плані там, фінансово і деякі там речі, що потрібні були на перший час. Ще зарплату отримував в той період, який я вже був тут, в країні, мені ще самі поляки платили, ну, як кажуть, було за що жити. Перші ці дні, перші місяці не можна було нікуди як, там, сунутися ні в ТРО, ні в ЗСУ, там така то була. Там, попали як, там, в ТРО, можна сказати. Ну, стояли на блокпостах ці перші дні. А далі там потихеньку підбирали, тринку, ну, займалися підготовкою. Тактична медицина, стрільба, лазили, пигали, там, навчилися, але коли вже бойові дії відійшли далі від Київської області, 에, сидіти на місці якось вже було трошки непохватно. І прийняли рішення з товаришем 922-го а Там двох прийшли, ми в різних розрахунках, але ми разом. На строчці взагалі писав комендантський взвод, старший патруля. Мінометку попав. Просто захотілося рід військ, артилерія, а на розпродільчому центрі сказали, ну то, є мінометку хоче. Ну і більш підійшло, що підписав бригади. Отримав фахову підготовку, прийшов навчання повністю, за своєю спеціальністю. Приїхали сюди, і екіплювалися її добою. Ну, перший раз трохи страшно. Ну як страшно, бо ну, немає такого що ні. Хтось не боїться. Бояться всі. Далі якось наче звикаєш до цього, але все одно якась тривога всередині є. ну. По-перше, я його побачив на навчання перший раз в живут власні бочку. Вистачило двох неділь навчитися, ну, побачити ази. Кажуть, навестися, підпорягуватися, дещо. Ну а далі досвід набувається від побратимів. Ну, Відслуживши срочну службу, як я ну, для першої мотивації була, ну, я ж якусь присягу давав на вірність України. Ну, потрібно захищати тут сім'я, сестра менша. Ну, не хотілося б, щоб якийсь там бурят там, чи гусняк прийшов до мене додому, в мій і в порядки наводив. Як себе на воді. Попробуйте точнее. Доброе дня. Доброе утро. адвокат Так, Олег. утро. на юриста в образовании. Доброе утро. Доброе Весь час була, був солдатом. Потім сержантом, потім захотів щось поміняти, Помінять. помінять. Бачив по-другому солдатом. Пішов. Пішов на курси в академію. Прийшов офіцером. Да, Прийшов в свою роту і п'ять років. П'ять років свої роки. Тобто з водником пробув на дні. Тобто ну, не, не скакаючи там, дородно пройшов. Ми знаходимося в окраїна углядара. Ми їх приймали як Це дачі. В январі, февралі. месяце, когда происходили основные события боев за Угледар, противник там, я не знаю, какой численность, если честно, может взвод, может два, но постоянно резервы к ним туда подходили. И он смог закрепиться там в 5-6 домах плюс-минус. Знахожуся, как и в другой обороне, в другом обороны, так и схиднейше уже е, в одной из посадки. за 50 метрів із противником. Працюємо, працює і бронегрупа, тому що дальність дозволяє, міцність дозволяє максимум. Тобто ми зараз броня працює, ну, тобто піхота, піхота, можна сказати, веде спостереження. Тільки активно, та що непосередньо вже з противником за 50 метрів посадки, тобто вже в ближньому контакті. Всі дальні підступи, то є старший начальник допомагає артилерії і ті, що є озброєння підрозділи СПГ. СПГ ДШК, БМП, то тобто є, застосовується кожен день. Тільки перестаємо противник наносить вогневе враження, противник оживає і починає наносити нам. Підтримка піхоти великим калібром. Хто зараз переважає? Тут було, було навіть переважала наша арта. Це напрямок углідара. Да. При, при раненні, то, то я б сказав би один до стоп було коли під Лісичанськом утюжила. Зараз контрбатарейка противника. то тобто є. Почала ну, активно працювати по нам. Тобто тут ну, не скажу, що наша орта не працює, працює, працює тільки є такі періоди, коли коли їхня контрбатарейка починає да, трохи стягують сили і засоби сюди, нас починають шукати, ловити. відтягуємося ну, ми, щоб. ну, за допомогою IPV одвинули броню, то є, щоб е, активно їхня броня, танки БМП підходила зараз. Ні. Так що тут. Е, нормально. Оце, активізувалися. Вчора авіо почали бити, ну, тобто домики доміки. доміки ну. Гради почали працювати. Ну, вони думають, що будемо атакувати. Ждали вчора, що ми будемо наступати, то насипали так. Як ви із підрозділом зустріли початок повномасштабного вторгнення? Звод був готов, заряжений. В районі зосередження були, Ну, по тривогі підняли. І... І погнали, не було ні в кого ніяких там колебань, всі злетілися ті, хто були рядом вдома. І погнали. Де саме приймали участь у відбитті широкомасштабного наступу? Марш дали такий немалий. Київщина, Сумщина, Харківщина. То есть е. Э, Я аж тут. То есть е э, з таким темпом. Марш, марш, дрщ, марш, э, зачистка, марш, зачистка, такий темп був э, більше. Всі матчі в дощі, на броні. Потім Харківщина ранення Ранення госпіталь 10 днів. Встрой назад. Також як з ладом ішли. І з самого першого дня, і так, а яке то було село, а яке то було село? ну, то Якусь карту відкриємо, то проведемо ці марш маршрути <куди> куди? до батьох, до кого є, треба заїхати, бо при марші, ну, як тилові служби за нами не встигали. Oh. Заїхати декого поблагодарити. Ну, такі просто люди були, покупали, постирали, дали пиріжків Микутували. і вперед, вперед. Кидали, ну, бігли з пакетами до колони. Ну, то є, колона не стає, якби вже ставала машина ззаду. Із числа старшини, ну тобто собі ці пиріжки, те, що люди давали, а так, ну тобто бігли до броні, до гусянки, тобто не, не боялися кидали. У чому саме полягає ваша робота на передовій? Ну, максимум нанести противнику вогневого враження, відправити його додому у мішках. І е, зберегти життя кожного бойця, щоб він повернувся додому, до своїх батьків, дітей, е, жінок. Бо як, як не як, війна вона, вона, вона дає бойцям кожному розслаблятися засоби захисту, тобто і. Да такий місяць арт-обстріл вже боєць розслабляється вже, думаю, що це не його, це не, це не треба. Тобто за кожним, за кожним. Бо кожну задач не менше кожен день. А особовий склад треба берегти. Який склад підрозділу? Багато мобілізованих. 30%, 30 контрактників. 30-70% мобілізованих. Якось всі хочуть додому, то тобто, і... Мобілізовані, якби це не контрактники. Відчувається різниця? Так, mm, да, є. Зусиллями зводних, сержантів, тобто, є, є полігони, є, то есть, І оце все ми стараємося максимум, ну, есть отдих, це добре покупався, постірався. Якщо ми зараз. Не будемо на полігон, то есть удосконалюють свої навички, то нічого хорошого з цього не вийде. То є, не хочуть, но ну, я бачу, що тільки полігони, полігони, полігони. Яке поповнення отримуєте? Що це за люди? З резерва і взагалі, ну то є, Колись. Колись срочку служила. час півтора місяці на... з полігонів там з Англії приїжджають існує. Ну, а Англія хорошо. Тільки трохи, коли вони туди їдуть, вони не осознають того, що тут. би, ну, там все добре, ну то тобто, як розказують, кормлять, там, учать. на... Да? Ну, вони не розуміють, ну то тобто, тут на Донбасі. Коли сюди потрапляють, да, а тут війна. Тобто, і одразу вони, ну, не кажен може бути солдатом. Мені кажуть, командир. Все. За, Застрелив дух, ну каже, ну, я був уже піхотинцем, хочу бути оператором, ну, тось, оператором БПЛА. Там, ну, допустим. Все, ну вже був, був командиром відділення, не хочу вже бути в окопі, бачу себе десь далі, хоп, попробувати. Ну. Згорають, згорають, ну то тось. Є... Це надважка робота. Не розумію, ну під особиною як зараз, ну коли Коли трава лише грудей і ти перед собою тільки, тільки чуєш, нічого не бачиш, ну це хорошо, коли зараз ми можемо. Де 10 бортів, вісить, ще ще куди вести розвідку, ну тобто подсказати, Для чого вам це все? Я прийшов сім років тому. Ну а хто, хто як не ми. Тобто, я пішов два роки, дитині було. Ну, тобто, можна сказати, жінки на руках була. І внутрішні чувства, ну а хто. Хто батько мій піде, чи мамка, чи дитина моя? Тільки ми. Да, да, важко. 24 на 7. Год от год, год Дитина виросла без батька. Але, але. Ми ну, історію пишемо. Ваш посил тим, хто ще не долучився до Сил оборони. Та я взагалі про них не хочу говорити. Як, як казав товариш, що ти стука там робив 8 років. Так, вони навіть приходять, я не, я не вмію як говорити. Є час, йде, йде війна. Не ну, да. допомагають, другі думають, що їх мене. Потім приходять сюди і якщо ну, хтось думає, що без них ми виграємо, тобто, чи на нами, ні. Рано чи пізно прийдуть. Прийдеться, та ну, що їм сказати, що їм сказати, та нехай сидять, ну тость. Що для вас перемога? Це на, на кордоні нашому закріпитися. Приїхати додому живим, живим. Кожен би щоб приїхав. Живий. Пожить, что хочется. Да, уже. И тики, тики до последнего. То есть противник сам не выда. и надо тики выбивать. Да. Мой позывной ВСПР, я из числа бригады черных запорожцев. Мы больше полгода удерживаем рубежи э, в районе Угледаров. Поэтому всем тем, кто остался на гражданке, э, хочу сказать, ждем вас в лавах Збройных сил Украины. Русь. Слава Украине. Огонь.